Мене звати Роп'як Марта, і я цікавлюся, чи могли б ви зрадити в стосунках?
Ні, ніколи такого не було, не могла би.
А пробачити зраду могли б?
М, Ну, наразі такого досвіду не було, але в майбутньому я теж впевнена, що ні. Хоча ніколи не кажу ніколи, але я думаю, що ні.
А якщо би ваш хлопець заробляв менше від вас, для вас би це було окей, чи, можливо, воно б всередині вас муляло?
А в мене були такі ситуації, і я вважаю, що найголовніше в цьому житті так якби розвиватися разом, не зупинятися, і головна перспектива в мужчині, щоб він рухався, старався, а те, щоб він зразу там мав багато коштів і так далі, ну ні. Жінка має взагалі відповідати рівню чоловіка, я вважаю,
Боже, хто ця прекрасна леді? Я так, судячи з фону, бекграунду, розумію, що це Львів. І відчуваю такий, знаєте, українська, західна, західний акцент. Можливо, я помиляюся, але зараз я трошки відхилився від теми. Я повторю ще раз, Боже, <laughs> хто ця прекрасна леді? І вона не тільки прекрасна, вона ще й дуже розумна. Якщо, звичайно, ну, в мене немає підстав думати, що ця чарівна дівчина думає одне, а говорить інакше. Я думаю, вона якраз говорить то, про що думає. І багато мільйонів чоловіків, можливо, мільярдів заздрять її хлопцю. Якщо в неї нема хлопця, то майбутньому хлопцю або майбутньому чоловіку, тому що жінка з такими поглядами в сучасному світі це просто, я не знаю, якась перлина, скажімо так. Про те, що рідкість, я вже мовчу. Це, знаєте, щось таке, навіть, я навіть не знаю, як назвати, ну, ще й така гарна. Ну, пацани, я не знаю, чи ця дівчина зараз в стосунках чи ні. Ну, в принципі, це не моя справа, я не хочу лізти не в свої справи, але майте на увазі, що є ще такі красуні, розумні, мудрі. Ну, давайте слухаємо далі.
що має бути взаємообмін енергією, а якщо ти просто нічого не робиш, ходиш по ресторанам і нічим не займаєшся, але хочеш, щоб на тебе з неба звалився принц, це дуже неправильно.
А що для вас такий червоний прапорець в чоловіку?
Обмін енергіями – це дуже сильна фраза. На жаль, мені здається, не всі її розуміють, дівчата. А зря. Тому що це щось більше. Цей зв'язок ем, як то кажуть, одинакові вібрації, він дуже важливий. Якщо його немає в парі, то жодний шопінг на, на, не заповнить цю порожнечу, яка в будь-якому випадку утвориться без цього зв'язку в будь-якій людині. Тому що коли немає про що поговорити, коли немає оцей, оцих емо, емоцій, вот этих вот, вот этих вот емоцій, емоційного зв'язку між людьми, то жодні матеріальні цяцьки не замінять. Вони, вони на якийсь там короткий період часу, вони, знаєте, як туман запустять, але коли потім все розвидніється, як то кажуть, туман пройде, знов ця порожнеча, ця пустота на душі відновиться. І якщо постійно якимись цяцьками її будуть закривати, там машинами, квартирами, подорожами, все решта, в чоловіка буде постійно бабки, будуть. Дай Бог, щоб у ваших чоловіків були постійно бабки, і вони задовольняли всі ваші бажання. Але якщо в якийсь момент, наприклад, чоловік не зможе задовольнити якесь там матеріальне бажання жінки, тоді вже цю порожнечу не буде чим закрити, і от тоді почнуться серйозні проблеми. І зазвичай так відбувається в парах, на жаль, коли люди не мають ніякого, коли не, не мають, як висловилася ця прекрасна дівчина, обмін енергіями. Хоча гроші також важливі, цього ніхто не відміняє. Матеріальна складова дуже важлива, вона приносить комфорт. Комфорт. Комфортно подорожувати, в комфортній машині їздити, в комфортному житлі жити. Але вона все одно, ця матеріальна складова, не замінить вам цієї порожнечі, цього емоційного зв'язку. На жаль, можливо, на щастя, не знаю, як в кого.
Після чого ви розумієте, що з ним точно ви ніякі стосунки будувати не будете?
Ну, як таких червоних прапорців, я не знаю, що вам сказати, так як в кожного це індивідуально, тобто для кожної людини це дуже індивідуальне запитання. І якось загалом от ти маєш відчути, чи це твоя людина, чи є самоповага в цих стосунках. І ну, абсолютно по-різному буває. Різні ситуації в житті, різні стосунки, комусь так нормально, комусь так нормально. Тобто це індивідуальне е, діло кожного, але я
Боже, <laughs> Знаєте, ну, це щось з чимось. Ці відповіді просто я не очікував. Я думаю, ніхто не очікував. Все вірно. Я теж так думаю. Треба дивитись по ситуації. І в кожній парі воно по-різному проявляється. Ці червоні, як то кажуть, флажки. Тут я повністю згідний практично, ну не практично, а на всі сто процентів зі всім сказаним цією чарівною дівчиною. Не побоюсь цього слова сказати.
Вважаю, що головне в стосунках – це повага, підтримка. І,
А чого хочете ви в стосунках? Іскри емоцій чи спокою якогось такого, певної тиші, можливо?
ну, ви знаєте, я стрілець, і я така дуже вогняна натура, позитивна, тому який би в мене партнер не був би спокійний і скучний, <laughs> я, ну, це питання тільки часу. Він би не зміг скучати, і наші стосунки би були точно абсолютно не в рутині. Я ненавиджу рутину, я ненавиджу буденність, і я кожного дня стараюсь щось придумувати, видумувати якісь там фантазії в будь-яких сенсах, проявах. Тобто я стараюсь максимально розбавляти це все позитивом і, ну, знову ж таки, це все дуже індивідуально.
Дуже вам дякую, гарного дня, гарно виглядаєте.
Дуже дякую.
То, що це індивідуально, це мільйон відсотків. Тут треба шукати свою, як то кажуть, споріднену душу, свого партнера, свою половинку. Не всі можуть стягнути фантазії чиїсь. Треба шукати людину з такими самими фантазіями. Я так думаю. Це моя така думка. Але ж, знову ж таки, все індивідуально. Все, як сказала ця дівчина, воно все так і є. І в такому молодому віці так розмишляти це, або є якийсь такий, знаєте, життєвий досвід, або батьки просто заклали таку основу, почву, такий фундамент в дитину. А можливо, книжки, читання книжок дуже важливо. Прям дуже важливо. Я раніше цього не розумів, не усвідомлював, не цінив. Завжди можна знайти час, якихось двадцять-тридцять хвилин в день, почитати літературу, а, яка формує світогляд, якісь життєві позиції.
Ну, це, це, це дуже цікава була дівчина. Це, знаєте, як то кажуть, next level а, бачення процесів. Якщо порівнювати, знаєте, іноді от оці вуличні опитування про, і дівчата відповідають там десять тисяч доларів, п'ятдесят тисяч доларів. Ще щось, ну, типу, такі якісь дитячі, дитячі відповіді. Це, якби, знаєте, хоча вони мають право на це, це дорослі люди, я нікого не осуджую. Я просто говорю свою думку. Маю право висловити свою також альтернативну думку на своєму каналі. Якщо зустрінете якусь маленьку дитину, якій там вісім років, вона почне і питає, що ти хочеш, вона скаже, машинку, якусь іграшку класну, кращу, ніж в інших, або таку саму. В цьому нічого поганого немає, я розумію, але порівняно з цією дівчиною, то все звучи, звучало, звучить якось дуже, скажімо, м'яко кажучи, я стараюсь бути максимально толерантним. Ну, просто, ладно, назвемо так, щоб нікого, нікого не образити. Хоча нікого не образити неможливо, будь-що ви будете говорити в своєму житті, завжди когось буде ображати. А, ну що, побажаємо цій прекрасній дівчині. По-перше, дякуємо за таку щирість, за такі... За, за, за правду. Дає, це дає надію багатьом хлопцям на якесь справедливе, соціальне, спільне майбутнє з дівчатами, що такі погляди будуть поширюватись, звучати в нашому онлайні, українському інтернеті, і хтось буде над чимось задумуватись. Ця динаміка продовжиться, можливо, навіть збільшиться. Ну, це свідомий дорослий погляд на життя. Дякую за відео. І автору, і дівчині. Лайк. <laughs>